Які справжні причини падіння московського рубля відносно долара? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, в цьому відео я хочу прокоментувати цю новину. Новину, яку активно обговорює український інформаційний простір, яка в багатьох українців викликає ейфорію, ну тому що відбувається такий розрахунок, що ага, раз в Московії стає гірша економічна ситуація, значить їм буде набагато важче проти нас воювати і так далі. І розрахунок цей, в принципі, логічний. Але ключове, нам в українському інформаційному просторі поширюють мантру «санкції працюють». Якщо санкції працюють, то чому впродовж настільки тривалого часу Московія має гроші для ведення війни і не просто має гроші, а ВВП Московії зростало за час повномасштабного вторгнення, і навіть деякі наслідки війни Московія використала позитивно для своєї економіки. Мова йде про розростання ВПК і розігрівання, так зване розігрівання економіки, зокрема з допомогою ВПК. Потрібно розуміти, що виробництво зброї, снарядів, боєприпасів – це виробництво з високою доданою вартістю і в багатьох місцях високотехнологічне виробництво. І Путін, добре розуміючи, як буде діяти Байден і компанія, він, власне, це використовував і використовував, на превеликий жаль для нас, достатньо успішно. Що ж відбувається зараз? Чому рубль падає і чому це позитивно, чи це не позитивно? Хтось каже, що раніше була прихована інфляція на Московії, а зараз вона вирвалась. А що змінилося? Які фактори змінилися? Жодні фактори не змінилися всередині. Вся влада як знаходилася в руках Путіна і його оточення, так і знаходиться. Вони там все здатні проконтролювати. А рубль чомусь почав падати. Чому? А справа тут тільки в одній дуже простій, як двері, причині. Це прихід Дональда Трампа до влади. І коли наші ЗМІ постійно тиражували там якісь різні фрази і старалися облити з ніг до голови республіканців, намалювати їх чортами, в той час як демократи це, звичайно, ангели були і так далі. В той час Дональд Трамп на кожному своєму виступі казав, що якби я був президентом, то вторгнення би не відбулося. І далі він постійно згадував про нафту. І він казав, що коли я був президентом, ціна за барель там якоїсь нафти була 40, при Байдені стала 120. Ось звідси, власне, Путін отримав гроші для ведення війни. Ці цитати він говорив неодноразово. І Трамп в своїй політиці він завжди був послідовний. Коли він про щось говорив, то він це робив. Ну, до прикладу, Північний потік 2 був заблокований, повністю був заблокований, ви розумієте? Повністю. При Трампі, якого нам постійно малювали проросійським. А при максимально антиросійському, антипутінському Байдені чомусь Північний потік було добудовано.
Парадокси, правда? Ну, на ці парадокси чомусь журналісти не звертали увагу. Але журналісти, особливо ті, які отримують жирні гранти, це така справа. А от суть в тому, що коли мова йде про економіку і про сотні мільярдів доларів, то тут же включаються певні розрахунки аналітиків, які опираються на певні факти. І ось зараз весь світ в очікуванні того, що Трамп обвалить ціну на нафту. Московський бюджет наповнюється за рахунок продажі нафти і газу відсотків там в різні роки по-різному, від 72, якщо я не помиляюся, до 80 з лишнім відсотків дохідна частина бюджету складалася із такого розпродажу. Зараз пропорція може змінитися, знову ж таки розігрітий ВПК, знову ж таки якась там співпраця з Китаєм, Іраном, Північною Кореєю, Туреччиною, там ще багато з ким. Тобто ми всіх деталей не знаємо, але в будь-якому випадку продаж нафти і газу – це була левова частка наповнень. А зараз ці гроші не будуть приходити. І мова йде не тільки про обмеження витрат на війну. Мова йде про те, що ефект доміно буде поступово впливати на всі сфери економіки, на всі сфери людського життя. І навіть оці дегенерати, які, погнавшись за високими зарплатами, вирішили, що висока зарплата виправдовує те, що ти прийдеш на чужу землю вбивцею, для того, щоб вбивати людей, які живуть на своїй землі, для того, щоб вбивати українців. Навіть це для них поступово почне змінюватися, тому що рубль буде знецінюватися, його купівельна спроможність буде падати. Всі імпортні комплектуючі, які Московія закуповувала для виробництва різних товарів, вони ж також подорожчають. Це наслідково матиме ефект на здорожчання всієї продукції, яка стане менш доступною для того ж таки глибинного обивателя, назвемо його так. І ще багато-багато інших деталей. Але, знову ж таки, коли ми про це говоримо, то ми зараз можемо говорити гіпотетично. Чому? Тому що для того, щоб такі наслідки відбулися, треба, щоб ці фактори дійсно були збережені в часі і просторі. Чого Путін зараз так спішить з наступом в Україні? І навіть маючи величезні втрати кожного дня, вони стараються не збавляти темп, а максимально до фактично інавгурації Трампа захопити якомога більше нашої території. Для того, щоб потім в умовах, коли дійсно ціна на нафту впаде і коли Трамп почне проявляти якусь певну рішучість, про яку він говорив, стараючись всадити, ну, як він говорив, що він посадить за стіл і Путіна, і Зеленського, і так далі, то очевидно, що перед умовою для того, щоб Путін сів за стіл і був готовий про щось домовлятися, є оце падіння цін на нафту.
Але поки що цього ще не відбулось, і ми насправді не знаємо, коли це відбудеться, наскільки це відбудеться, в яких, умовно кажучи, відсотках, і ще багато є факторів. Тому надіятись ми можемо, звичайно, на краще, але такі фактори ми повинні розуміти. І тут я скажу ще декілька достатньо таких цікавих специфічних деталей. Падіння гривні. У 2014 році також розпочалося падіння рубля, як ви пам'ятаєте, після анексії Криму, окупація, потім анексії, підпал на Донбасі і так далі. І потім розпочалося падіння гривні. І якось так наші економісти тонко цей момент так обходять ніби. Ну сталося та й сталося, ну економіка була взаємопов'язана, там наш експорт був орієнтований на Росію, що частково відповідає дійсності. Але ж чому гривня впала? Що мала зобов'язана була впасти? Ні, пов'язано це було із конкретними фінансовими інструментами, конкретно із рефінансуванням банків, з допомогою яких кожного з нас зробили в кілька разів біднішими. І ще й фактично ті, хто контролював цей процес, а мова йде про президента Порошенка, про Степана Кубіва і потім про Гонтарєву Сатановську, вони з такою допомогою використовували ці всі махінації в своїх цілях і в цілях цих груп, скажімо так, ну, до яких вони дотичні чи до яких вони належать. Це потрібно усвідомлювати, тому що багато в чому це падіння курсу гривні, до прикладу, це була спекуляція. Тут, до речі, чому я не просто так згадую про цей приклад. Скажіть, будь ласка, а що б відбулося, якби падіння рубля на Московії пройшло, а падіння гривні в Україні не сталося? Який би це ефект для нас мало? Чи міг Кремль допустити, щоб таке в Україні відбулося? Щоб українці, попри відсутність таких грошей від там нафти та газу, почали жити краще, ніж вони на Московії, маючи величезні поклади і заробляючи сотні мільярдів кожного року? Цікаве запитання. Дуже цікаве. Взагалі, сучасна економіка – це набагато-набагато складніше явище, ніж те, що нам пробують описати. А купа ідіотів, які майже нічого не розуміють, розповідають про те, що от, найбільш ефективно це все продати, а вільний ринок все вирішить. Це розповідають саме ідіоти, яких там років 40-50 тому ще насправді вчені економісти світового рівня просто би висміювали. А зараз це пропагують майже всі там газети, <laughs> майже всі псевдоексперти і так далі. Це є насправді великою брехнею. І навіть в контексті того ж самого розігрітого ВПК Московії, попри всі західні санкції, воно відіграло позитивну роль. Ердогана як давили за його політику національного протекціонізму. Водночас, якщо ми глянемо, до прикладу, як держави світу, різні держави світу, можемо взяти США, можемо взяти Китай, можемо взяти Японію, як вони використовували так звану економічну будівельну бульбашку для зростання своїх економік.
Це дуже цікаві моменти, я про них якось буду розповідати в наступних відео, тому що математика, яка лежить в їх основі, вона має бути використана нами. Нами для відбудови України, для розквіту нашої економіки, саме розквіту, тому що у нас величезний потенціал, у нас величезна сировинна база, і в нас насправді в повоєнний період повинно відбутися надзвичайно масштабне будівництво житла. І якщо правильно до цього процесу підійти, не так, як зараз відбувається тотальний дерибан, тотальне завищення цін, все аби обдерти звичайного середньостатистичного українця, і корумпована влада разом із забудовниками на цьому заробляють. Насправді цей процес може мати надзвичайно позитивний економічний ефект, якщо буде поєднаний з іншими. Але це я відволікся від головної теми нашого сьогоднішнього відео. Від вас прошу інформаційної підтримки. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую вам всім за увагу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.